Добрий день, скажіть, будь ласка, як вас звати, який у вас позивний, скільки вам років?
Позивний ЕДО, 39 років.
Звати Влад, 26 років, позивний Березень.
Мене звати Ігор, 24 роки.
Що вас мотивувало взагалі долучитися? Як це рішення прийшло, як довго думали про це?
Мотивація була бути корисним.
Скажімо так, для мами, для галочки я вже одучився.
Думаю, чому я не повинен йти, ну, захищати країну.
Скажіть, будь ласка, як давно ви в Збройних силах?
Прийшов ще до начала війни.
10 років вже, можна сказати.
Які найрозповсюдженіші, на вашу думку, міфи, які взагалі не мають ніякого відношення до реальності?
Зараз я приїду, пройду ВЛК,
Та що не дають забезпечення і
поїду на Донбас.
По поводу дідовщини, то сразу от у 21 году, в першу неділю це все і розвінчалось у мене.
З вашого боку, що найцікавіше в вашій, наприклад, службі?
Тодішній командир роти почав до мене відноситися сразу, типу, адекватно.
Ну, там теж свої приколи, але є навіть, наприклад, з відео є прикол, що людина каже: "А якщо мене сьогодні вб'ють?" Він каже: "Ну, поганий день в тебе", <laughs> значить. То, як є поговорка, хто в армії служив, в циркі не сміється.
Не як до якого-то там, знаєш, шлепарька. Твоя задача там на сьогодні така, от зробиш, прийдеш, скажеш, все, красавчик, там, віддихай.
Розкажіть, будь ласка, чим саме зараз ви займаєтеся в Збройних силах і, власне, в 92-й бригаді?
Я приряджений до відділення рекрутингу,
Перевели мене на безпілотники.
в якому я з першого дня і займаюсь я всім, що пов'язано з IT.
Як краще підготуватися до армії тим, хто зараз роздумує взагалі прийти і долучитися?
Буде важко, ну, взагалі, типу, не мед.
Що рано чи пізно ви все одно тут опинитесь.
Як то себе в моральному плані настраювати.
Є багато напрямків в армії, дуже багато є спектр.
Ну, смотря ж на яку посаду хоче чоловік долучитися.
Які є мрії взагалі, які плани на майбутнє?
Фіг його знає, щоб війна закінчилась.
Та, звісно, щоб <laughs> закончилась війна, до сім'ї хочу вже все. Ну. З сім'єю не живеш вже 3 роки.